Голова Тростянецької громади Юрій Бова представив економічний звіт за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року.
Намагаємося робити все, щоб діти, які потребують реабілітації, її отримували. І реабілітація – це не тільки поход до, до психіатра, да, там, до, до психолога. Це відпочинок, це, це заняття спортом, це гурткова якась робота, це повернення до такого спілкування один з одним. Тобто, коли діти відволікаються і трохи, ну, як кажуть, забувають ці болі, які отримали через загибель рідних, близьких людей і так далі. От сорок дітей в цьому році поїхало у Францію, завдячуючи співпраці з нашим містом Женвільє. Чотири тижні побувати, пожити у Франції, знаєте, це, мабуть, мрія кожної дитини, кожної людини бувати і на Ейфелевій вежі, і, і в Луврі, і в інших там об'єктах. Е, можливо, хтось би за своє життя там ніколи в житті б не побував би. Це наша доля. І ми бачили, з якими посмішками поверталися ці, ці, ці діти. Серед них в основному це діти, які постраждали, а також наші діти, які отримують якісь призові місця на конкурсах, змаганнях і так далі. Навчаємо далі там в інших проєктах, в Німеччині, в Альхорні і так далі. Працюють наші секції, гуртки, далі і Палац дітей та юнацтва, і дитячо-юнацька спортивна школа. Я не буду зараз про досягнення. Вони понаписували досягнень більше, ніж комунальники, в чотири рази. Тобто на, на, на чотирьох-п'яти страничках там призові місця, хто що здобув і так далі. Це можна окремо час е, по ним проходитися, що де там Вася е, виборов, кому там він набив, чи де, де виграв і так далі. Це діти займаються, ми пишаємося цим, звісно, бо вони розвиваються, вони живуть повноцінним життям. Працює якісно центр, наш інклюзивно-ресурсний центр, і кількість дітей, на жаль, збільшується в ньому. Вже двісті шістдесят одна дитина перебуває на обліку і проводяться з ними заняття. Покращуємо мобільний зв'язок. Пам'ятаєте історію, коли у нас були трагедії з Смородином, з мікрорайоном, коли люди ходили там в ліс, щоб позвонити десь там рідним чи близьким. Уявіть, там зараз бахкає щось, да? І люди переживають. Люди раніше виходили там десь в лісок на опушку, щоб позвонити. Це було насправді п'ять років назад. Це ж було не так давно. І за ці п'ять років ми багато змінили під час війни, багато поставлено вишок мобільного зв'язку. І Лучка зараз зв'язком, і Боголюбова зв'язком. Ці всі речі ставляються для того, щоб максимально охопити населення якісним мобільним зв'язком. Це зараз дуже потрібне. Побутові послуги. Ну, я завжди прошу, щоб ставили фотографію, як було, як стало. Бо, ну, я не знаю, Тамара Григорівна, є у вас фотографії тих туалетів, які там були в приміщенні, в яких там битовики раніше працювали, обшарпаних, де роками не робилися ремонтні роботи. Дом, будинок побуту був просто, просто хащами. Перший поверх, там, де були ці магазини шила, там інші з розбитими вікнами, там, ну, ужасне.
приміщення, воно не ремонтувалося з часів свого, своєї, своєї постройки. Зараз цей об'єкт в центрі міста, він виглядає, ну, центром міста. Да? Він ще не дороблений до кінця, звісно, ми працюємо над тим, щоб в цьому році запустити вже тендер на будівництво ліфта, на, який би їздив ззовні на, на три поверхи, щоб маломобільні групи могли швидше підніматися, не ходити по сходам. Це буде плюс великий. Він буде і в підвал заїжджати, щоб мало ли там зробити якесь укриття або щось в підвалі. Тому це буде робитися двадцять п'ятий двадцять шостий рік, ми, я думаю, що його зробимо. І вже повноцінно завершимо цей комплекс, скажімо так, зробивши його, ну, привабливим в місті, а не просто руїною якоюсь. Комунальна аптека. Працює це підприємство, розвивається потихоньку. Можливо, медленніше, чим нам хотілося, або, скажімо так, ну, немає в центрі міста їхніх точок. Вони в лікарні, ми якраз відкрили, просили люди давно, щоб була в лікарні наша комунальна аптека, вона є зараз, створені і робочі міста нові, а також ця лікарня забезпечує найголовніше, це наявністю медичного, медичного препаратів і так далі, таблеток в сільській місцевості. Люди з села, ну, уявіть, як, як от терміново треба, да, мало ли там різка температура, ще щось, немає ліків, куди? Ну, от бери, бери таксі чи бери що, і їдь з села, умовно, доберися зараз з Семеренік до, до Тростянця, до аптеки. Зараз в кожному ФАПі, де є така можливість, стоїть полочки, і на полочках є ці ліки. І це якраз задача президента, яка була поставлена, доступні ліки в сільській місцевості. Ми її вирішили робити не через пошту, яка там їздить чи не їздить в село. Ми зробили її абсолютно якісним проєктом. Да, ми підтримуємо це з бюджету міста, поки вони розкрутяться, скажімо так. Але до нас звернулися і Боромлянська, і Чупахівська громада, і сьогодні у Новгородському в селі, і в Чупахівці сьогодні є пункти видачі ліків, без проблем можна отримати, бо там їх не було, да, люди цим користуються. Ремонтуємо житло комунальне для, от є квартира на Татаренка для лікарів, зроблені якісні умови. Це житло, яке до нам переходить від Мерла спадщина. От, якісні умови поробили. Чекаємо, на, якщо якийсь лікар захоче до нас приїхати, надамо двохкомнатну квартиру, повністю відремонтовано, ідеальний ремонт. І будемо далі цю програму впроваджувати, щоб люди отримували такі, таке майно. Поліцейський офіцер громади, реалізовуємо далі цей проєкт. Ще одна станція відкрита в нас в селі Печини. Зроблений повністю ремонт приміщення, оснащений санвузли, котельня, вода, те, чого там ніколи в житті не було, для того, щоб там поліцейський знаходився на той території, бо це представник влади і представник правопорядку, який слідкує за, цей, за, за цією територією. Ну, от, зліва якраз фотографія така, що показує, як було. Це колишнє приміщення цукрозаводського клубу.
Там, де була колись там і музей, і інші кімнати, було зашарпане, затікше, розбите, вікна розбиті і так далі. Ми це все разом з різними проектами, які долучилися, реалізували. Зараз там сучасних чотири кімнати для роботи дітей, молоді. От дивіться, як було. Кімната затікша, така ненужна, де раніше був музей цукрозаводу колись, потім його розібрали в свій час, і там нічого не було абсолютно. От і зараз кімната справа, бачите, який рівень ремонту, меблів, оснащення. Це наші кошти, майже півмільйона гривень на ремонт, і кошти фонду майже мільйон сімсот на меблі, оснащення, там, оргтехніку і так далі. Молодь там активно займається на, на цьому мікрорайоні. Загалом от, для, для, для цифри вісімсот заходів провела коробка, наш молодіжний центр, вісімсот заходів протягом півроку. Це про те, наскільки молоді це потрібно. Я скажу, я часто спілкуюся з різними фондами, вони якраз на питання, що ви робите для залучення молоді, коли чують відповідь про наші молодіжні центри і активності, вони це фіксують, бо в інших громадах такої активності немає. І це сприяє тому, що наша молодь тут на місці, вона не виїжджає нікуди, вона активно розвивається, вона е, проходить якусь певну реабілітацію, в них посмішки на обличчях. Слава Богу, під час війни, що такі посмішки мають наші діти. По клубній сфері продовжуємо там, де треба було робити ремонтні роботи. Ну, от один із прикладів ще одного господарника, який був у нас в селі Люджа, колишній сільський голова. Ну, щоб ви розуміли, весь, весь ступінь цієї убогості, що там було. Ну, от уявіть, що потолок оцей висить Армстронг, а під ним далі знімаєш цю пліточку, а під ним далі шифер, криша, все. Немає, потолка нема. Тобто не було навіть потолка зробленого на клубі, і все, що вони топили, все вилітало, ну, все уходило, бо нагріти клуб здоровезний, провести в ньому заходи було неможливо. Я вже не кажу, що текло, і було не утеплене абсолютно. Ми повністю прикрили цей дах е, належним е, матеріалом, металопрофілем, щоб він вже назавжди був, ну, на довгі роки був е, максимально якісним. Так само, ну, різні заходи проводяться в бібліотечній сфері. Зроблено ремонт в Буймірській, Буймірі, в колишньому садочку, зроблений там теж фактично невеличкий клуб, замість того, що зруйнували росіяни, і робота проводиться. Я не буду зараз перелічувати наші конкурси, змагання, там якісь заходи досугу, які організовуються на стадіоні, в нашому будинку культури різними колективами, які працюють і займаються, і працює музейний комплекс в тому числі, проводиться різна діяльність. Приємно відзначити, що всі клубні установи залучені до плетіння сіток нашим військовим. І Цифра чотириста шістдесят три сітки військовим передано нашими клубними установами. сімнадцять тисяч квадратних метрів сіток сплетено. Скільки військової техніки накрито, спасено життя, можливо, людей, наших військових, завдячуючи цій роботі. Величезна подяка кожному, хто це робить. Працюють, всі, як я сказав, вже всі секції, гуртки різноманітні, в тому числі намагаємося робити якийсь досуг для наших дітей і е, за різними, скажімо так, установами. Є багато, багато досягнень, возимо дітей і на турніри, слава Богу, є наш, наші автобуси, автотранспорт. І кількість турнірів, де вони хочуть їздити, пропорційно зростає відповідним чином. У нас вже, ну, запит дуже великий є там на змагання, бо наші хлопці їдуть і дівчата виборюють призові місця і, і намагаються максимально більше їздити і розвиватися. Робили все, що було місця для досугу влітку, і благоустроїли бази відпочинку, і на Красному зробили хорошу зону відпочинку. Робимо, не зробили ще. Ще робимо, вона ще буде розвиватися, бо, до речі, ініціатива була, скажу чесно, за військовими. Вже можна про це сказати. Одного дня просто ми зустрілися там з військовими, які просто приїхали покупатися, які, ну, верталися десь там з фронту, з, біля Курщини, там на, не буду називати підрозділи, але верталися і от заїхали якимсь там, якимсь, якось заїхали на той пляжик, а там було заросше. Ну, ми туди, якщо чесно, не показувались три роки, не було у нас на це ресурсу людського і так далі, були інші пріоритети. Вони кажуть, ми тут покупалися, давайте якось, може, там почистимо тут, може, щоб, щоб ширше було. Ми залюбки будемо вас заїжджати, коли по дорозі їдемо, бо передислокація або щось інше, бо, ну, їм треба десь помитися і так далі. Хтось говорить, оця робота не на часі, вона не потрібна, її не треба робити. Ви знаєте, якраз вони нам і говорили, що слухайте, ми взагалі, ми от хочемо, щоб це було. Коли ми бачимо, що діти купаються, вони кажуть, а може ми вам зваримо турнік поставимо, щоб діти там займалися ваші, хай сильніші будуть. І вже на, там, через там, три дні вже на тому турніку там дійсно там, молодь з Гаївського мікрорайону там вже висіла, підтягувалася, хто більше і так далі. Тобто от оце от про нашу комунікацію, про нашу громаду говорить найкраще, коли ми знаходимо взаєморозуміння із цивільними, з військовими в тому числі, і робимо все, щоб і такі території на, на цих мікрорайонах розвивалися. Ми будемо далі продовжувати цю роботу, в тому числі звернемо увагу на ті моменти, де в сільській місцевості люди відпочивають, можливо, там треба дооблаштовувати якісь місця відпочинку. Справжнім відкриттям стало лавандове поле в нашій місцевості. Дуже багато було сумнівів. Пам'ятаєте, в залі в цьому сесійному, скільки було питань по цьому лавандовому полі, а скільки ви потратили, а, а чи варті ці витрати, а чи варто тримати одного працівника, який там щось робив і так далі. Розумієте, коли побачили тисячі туристів, загалом було прийнято більше п'яти тисяч туристів за, через цю зону. Багато військових їхало з родинами, з дітьми, з жінками, фотографувалися безкоштовно. Тобто це перший рік, фактично, коли ми ну, тільки-тільки почали робити рекламу. Я думаю, на, на наступний рік вже більше буде заходів і більш завчасно, можливо, будуть посаджені інші квіти. З тюльпанами там хочемо зараз позайматися навесну, там інші напрямки робити. Але вже є мед з лаванди, який ми накачали, вже в баночки запакований і соответствуючим образом вже оформлений як сувенірна продукція, яку можна купити і так далі, який презентує нашу громаду в тому числі. Тобто щось повинно говорити, що ми громада, ну, не просто така відбудовується, а яка живе повноцінним життям, різноманітним абсолютно життям. І в тому числі, ми бачите, ми зібрали благодійні кошти, були накидані в скриньку сто тридцять тисяч гривень, за них були куплені мавіки, передані в дев'яносто третю бригаду, який вже на фронті, в принципі, знаходиться. Тобто користь ми змогли отримати і для е, подальшого розвитку, бо загальна вартість проданих квитків – це сто сімдесят шість тисяч гривень коштів, які будуть вложені далі в розвиток цього лавандового парку. Агентство відновлення, агентство місцевого розвитку, ну, їхній звіт буде більше по дев'яти місяцям, що там у них виросло, виросло. Але зараз багато овочів різних вирощується, продається безкоштовно в наші школи, в нашу лікарню. Це у нас є ділянка в Люджі, яку ми вирощуємо, підприємство, і даром віддає не за гроші кабачки, огірки, там, і кучу-кучу всього вже передано в наші заклади. Працюють і пожежна наша охорона, здійснюється, продовжується здійснюватись пільгове перевезення пасажирів, пасажирів по Тростянцю. Це дорого нам коштує, це майже чотири мільйона. От якщо порахуєте зараз всі ці соціальні напрямки, які ми робили, мільйони, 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 це все, що пізніше колись ляже в розвиток нашого міста, в благоустрій міста і нашої громади. Мається на увазі дороги, мається на увазі якісь там колодязі, водопроводи, освітлення і так далі. Зараз поки що в ці соціальні напрямки, щоб люди, людей трохи підтримати, ті, які тут у нас в Тростянці живуть. На мільйон двісті ми всього зробили ямкового ремонту, там, де саме необхідне. Але от завдяки працюючому грейдеру, який ми отримали в цьому році від ю ес ей ай ді, шкода, що цей проект закрив Трамп, бо у нас ще передбачалася ще техніка для Тростянця, і вишка локтєва, і мусоровози. Але грейдер сьогодні виконує колосальну функцію. От ми ту ділянку дороги, яку шістсот сімдесят метрів до Олексина через поле, зараз ідеальна дорога, вся білка туди вже виїжджає, бо їхати через, через іншу сторону, де розбита дорога, люди, ну, не хочуть. І дуже зручно, якісно, як свого часу ми зробили на Кам'янку через ліс дорогу, так само зараз є дорога на Олексину, і такі ділянки будуть продовжуватись. Ну і грейдірування вже, дивіться, шістдесят п'ять вулиць, тридцять два кілометри. Фактично було зроблено якісне грейдування. Дякуємо грейдерісту, який е, працює. Ну і багато іншої роботи. Не буду зупинятися на готелях, які е, з кожним роком становляться гарнішими, використовують в тому числі і сонячні панелі, там технології, ремонтуються і так далі. Чистки, сміття, робота всіх комунальних служб. Вчора питали у нас, скільки поривів, Павло Анатолійович, і скільки втрат води. Спеціально звернувся ось у довідку, вона величезна, на сто вісімдесят страниць майже, то тридцять чотири відсотки у нас втрати води в водомережі сьогодні. Це один з найнижчих показників в Україні, тому що менше двадцяти восьми відсотків я не бачив, в яких містах є втрати. Тому, як казав Андрій Володимирович, на деяких водозаборах це п'ять відсотків, на деяких, як на Гаю, наприклад, набудували все без проєкту. Хто що бачив, туди і будував при цехзаводі, там важко знайти, воно в пісок все уходить, наверх не випирає, і дуже складно знайти ці пориви. Тому, на жаль, є такі, де більше відсотків, але середня цифра тридцять чотири, яка сьогодні є. По центру замінена повністю мережа водогон на пластикову, підведення до цих мікрорайонів на Електрозаводському виселку, скажімо так, Благовіщенська двадцять два, чотирнадцять будинки багатоповерхові. І вода стала кращої якості, тому що, ну, раніше були старі чугунні труби і так далі. Якісно утримуємо кладовища, зрізаємо дерева і багато-багато чого іншого робимо. На жаль, людей не хватає, чоловіків не хватає, робочих рук не хватає, дуже катастрофічно. Тим не менше, зросла заробітна плата, ну, для прикладу, на підприємстві «Екосервіс» і водоканалі майже на мільйон гривень, з трьох і трьох мільйона на чотири і чотири мільйона зросла заробітна плата, наприклад, на водоканалі. Тобто це майже на мільйон, на майже на двадцять п'ять відсотків підняли зарплату, щоб якось стимулювати людей, щоб вони не тікали з підприємства і так далі. Ну, таким, таким станом ми робимо всі роботу по різним напрямкам. Енергоефективність цієї будівлі, в принципі, зробили, щоб вона максимально теж економила, зекономила вже сто дев'яносто тисяч гривень на електроенергії. Е, ну, плани проекти можна багато говорити, я про, про площу говорив, про Ц П М Д говорив. Е, будемо проєктувати, починати водолікувальний центр, бо у нас була лише концепція, ідея, фактично, що це можна, але потихеньку бачимо, що до цього вже держава приходить. І донори приходять, тому треба буде його проєктувати в двадцять шостому році, щоб подавати на фінансування за кошти наших донорів. Ну і великий проєкт, над яким ми зараз працюємо, я озвучу те, що можна зараз озвучити. Станом на зараз концепція зроблена «Сталева мрія». Це мікрорайон Нескучне, о, біля вишки і плюс е, царське село колишнє, як ми його називали, з іншої сторони нашого ден- ден- дендропарку. Концепт зроблений забудови е, малоповерховою забудовою від двох до п'яти поверхів, але з укриттями і так далі. І два дитсадочка плануються вообще в майбутньому там, в цьому мікрорайоні, одна школа, е, супермаркет здоровезний там і багато всього іншого за концептом. Да? Е, І загальна чисельність в майбутньому населення, де там може збудуватися житло, це дванадцять тисяч е, жителів орієнтовно. Що вже зараз? Станом на зараз е, Метінвест погодився е, розробити вже не просто картинки, дизайн, а вже два перших будинка повністю проєктну документацію і пошукати кошти на їх початок будівництва. Тому ми на весну двадцять шостого року очікуємо на- надходження цих документацій за зиму і будемо, маємо надію, що е, їхні зусилля, наші зусилля приведуть до того, що почнемо перше житло будувати, це буде соціальне житло. І також стукаємо в, в сторону держави, щоб і держава включила Сумську область в пілотну програму по будівництву соціального житла за кошти Європейського інвестиційного банку, е, які даються муніципалітетам, щоб будувати соціальне житло. Тобто наша задача розвивати місто, і цей проєкт буде м, наступні роки таким над, е, надвагомішим в сенсі от саме житлового будівництва. Е, Провели перемовини з італійською фірмою, як- якою зустрічалися на Rebuild Україна в Римі позавчора. Вони погодилися співпрацювати з нами в теж в розробці цього детального плану цього мікрорайону. Їм ідея, концепція е, подобається. Зараз будемо напрацьовувати спільні меморандуми, спільну роботу. І е, плануємо в жовтні місяці буде е, велика презентація в Києві е, проєктів Сумської області, першочергових для реалізації в різних напрямках в медицині, в освіті, в от, житловому будівництві. То якраз Тростянець там буде серед чотирьох міст, які плануються до виступу, до показу різним міжнародним партнерам, як місто, де є сенс е, розвивати різні напрямки, будуватися, будувати промислові об'єкти на промпарки і так далі. От е, такі наші плани, які сьогодні е, строяться. От один з планів е, майбутній вигляд спортзалу в третій школі, е, ліцей номер три, спортзал з додатковими класами і під низом підвальне приміщення, щоб було, було своє безпекове середовище. Це напрацювали нам е, архітектори з нашого партнерського міста Ч- Ч- Чатануга з Америки. І, в принципі, доволі цікавий об'єкт. Там, ви знаєте, немає ні актового зала, немає нічого в цьому ліцеї, а навчається майже шістсот дітей. Тому треба це теж буде робити з часом. Тобто є куди рухатися, постійно ставимо перед собою серйозні задачі.
які треба виконувати. Ну і серед наших пріоритетів на двадцять, на майбутні роки, у двадцять шостому році ми закладаємо в план публічних інвестицій. Це і будинок культури, документацію зробити вже повноцінну по реконструкції в Солдатському. Маємо надію, після війни це можна буде зробити. І також у нас Семереньки і Білка. Три таких клуби, які є пріоритетними для такої перебудови, де ми починаємо зараз робити. Ну і котельня в центрі міста, бивша котельня по Татаренка один Б, щоб з неї зробити молодіжний центр для дітей з залом повноцінним, таким виставково-концертним, бо не завжди в будинок культури можна прийти, і було б краще, щоб вони займалися, мали своє приміщення і так далі. Ну і ще один проєкт, який поданий зараз державі, чекаємо на рішення, це Урбан Парк. Це позиція президента України робити здорове середовище для, під час відбудови населених пунктів, робити все, щоб було місце для розвитку спорту, досугу і так далі. І ми напрацювали цей проєкт Урбан Парк, щоб зробити в Тростянці там нові поля, нові трошки по-правильному зроблені розміщення, в тому числі туалет, в тому числі там освітлення і багато-багато чого іншого. Ці проекти, звісно, не всі, їх ще можна називати. Наприклад, ми чекаємо вже в Кабміні зараз документація по передачі колишнього банка Україна в, в місту. І ми будемо проводити потім серйозний аналіз цього приміщення і робити все, щоб там створити новий сучасний молодіжний простір, переоснащений під сучасними технологіями, обладнанням, інвентарем, щоб наші діти розвивалися. І таких проєктів багато, про них можна ще годину говорити, я трошки зайняв більше часу, ніж планувалося. Але от ці роботи демонструє, ну, основні такі вектори нашого розвитку. І, звісно, є поточна робота, про яку я не зупинявся, яку робить кожне підприємство, кожна установа. Вона не вся інколи там прям захоплююча, це робочі процеси, вони бувають різні. Але я дякую кожному, хто самонатхненно працює, витримує ці всі навантаження. Вони великі, тому що людей менше, роботи багато. І дякую кожному, хто працює над розвитком нашої Тростянецької громади.